Нові модульні будинки вивантажують та встановлюють на опори на території колишнього санаторію в Сосниці. Тут навколо сосни поряд протікає річка Убідь. Голова громади Андрій Портний каже, це екологічно чисте місце. 6 будинків встановили майже 2 місяці тому. І ось привезли ще 3.
Розпаковка була, тепер відкривалка.
Начальник дільниці з виготовлення модульних дерев'яних будинків «Діваріо» Павло Медведчук керує процесом.
Ви будиночки готуєте повністю к заселенню.
Повністю до проживання. Ну, ми тільки не підводимо, виходить, електрику. Це РЕС підключає, підключення робить.
У цьому будинку одна кімната і санвузол з душовою та пральною машинкою. Двері тут розсувні, щоб економити місце.
Тут взагалі немає металу, все зроблено з дерев'яної, ну, дерев'яний каркас, брус клеєний, тобто він не мокрий.
Будинок утеплений, обігріватися буде завдяки електричним панелям. Але за електрику платити багато не доведеться, каже Павло Медведчук.
Це є своєобразним таким, ну, термосом, він зберігає тепло.
Щоб в будиночках не накопичувалась волога, в них встановили рекуператори, які мають працювати постійно.
Тобто він і вдуває, і видуває. Видуває він вологе повітря, а вдуває підігріте повітря. Ну, підігріте повітря це не означає, що тепле, тепле, тепле. Ну, якщо, наприклад, взимку там мінусова температура, там мінус 15, мінус 18, то в будинок поступає тепле, все ж таки, плюсове повітря. Тепле, свіже повітря.
Окрім однокімнатних будинків, є 3 двокімнатних. Вони призначені для сімей з дітьми, пояснює голова громади. У передпокої пральна машина та холодильник. Далі кімната з диваном, столом та кухонною стінкою. Є велика розсувна шафа для речей.
Ось бойлер для водички, я думаю, що десь на 100 літрів. Водичка, витяжка. Все зручно.
Друга кімната з двоповерховим ліжком. Площа двокімнатного будинку на 10 квадратних метрів більша.
22,5 метрів квадратних.
Це менше будиночок, да?
Так, це менше. А більше 30-32, здається, квадратних.
За документами, один будинок коштує понад 1 000 000 гривень.
1 012 000.
Це однокімнатний?
Да, це менше. А той щось 1 300 000, 400, щось таке.
Ще 3 будинки мають привезти сюди найближчим часом.
Іваріо – це українсько-швейцарська фірма. І у нас співвласник швейцар Мартін Хубер, який заснував фонд «Допомога в Україні».
От, і з цього фонду ми, виходить, виготовляємо і монтуємо, надаємо безкоштовне житло людям, які постраждали від російської агресії.
Наразі з грошей цього фонду профінансовано встановлення до 150 будинків для переселенців на Київщині та Херсонщині, каже Павло Медведчук.
Монтували в Херсоні. В Херсоні два будинки поставили, були під обстрілами, під дронами, в бронежилетах, в касках. Ну, страшно, скажу чесно, відверто, це було не просто, нелегко.
На Чернігівщині встановлюють їх вперше.
Ми вже більше року співпрацюємо з благодійним фондом «Зелений кристал» зі Швейцарії і паралельно працюємо з компанією «Діваріо». Фактично тут 3 будиночки нам профінансував «Зелений кристал» і 10 будиночків товариства «Діваріо», які виготовляє ці будиночки і знаходить фінансування для того, щоб допомагати людям.
Заселятимуть людей після підведення комунікацій. Цим займається селищна рада за кошти з місцевого бюджету. В планах також облаштування території.
Там буде ще такий дворик досить великий. Може побачимо, можливо, ми там дитячий майданчик якийсь встановимо, щось треба, якусь інфраструктуру, щоб подивимося, хто тут буде жити. Ну і побачимо, можливо, зону барбекю зробимо. Ну, все-таки люди, щоб соціалізували, щоб жили, спілкувалися між собою.
Зараз у Сосницькій громаді проживає понад 400 внутрішньо переміщених осіб. Деякі люди купили житло самостійно, дехто винаймає або живе у родичів. Тому потреба у модульних будинках зараз є, каже Андрій Портний. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.